Всім привіт, hallo zusammen. Дивіться, як в мене колеуси тут аж посміхаються на сонечці. Прийшли ми на кухню. В мене залишилось дві отаких невеличкі баночки яблучно-грушового повидла. І щось ніхто не хоче його їсти. І я вирішила щось замутити таке, ну, що всі знають, але те, що я давно не робила. Це тертий пиріг на сметані. Раніше я робила без сметани, але я знаю, що сметана, якщо в неї додати трошки ванільки, вона робить такий здобний смак. І так, нам треба буде 500 грам муки, 150 грам цукру, одне яйце і 100 грам сметани, а також 100 грам вершкового масла. Обов'язково треба буде додати розпухувач і ванільний цукор. Я ще додам отакого Zitronengewürz, щоб трошки був запах, наче лимончика. Це від цієї фірми купляються такі олійки ароматизовані. І так як в мене це повидло з яблук, то я додам ще кориці в тісто. Якщо ви робите з іншого варення, чи з іншого повідла, чи може творог ще можна додавати як начинку, то корицю не додавайте. Рецепт я, може, напишу ще внизу. Все, що я перелікувала, крім борошна і розпухувача, я зложила от в таку посудину, де я все переб'ю міксером. І так, це вершкове масло, це ванільний цукор, це нормальний цукор, яйце, сметана, цитронова олія і кориця. Отака вийшла маса, тому що моє вершкове масло було холодним і не треба його далі перебивати, для цього пирога це не має ніякого значення. До цієї маси я додала борошно, нічого не просіяла, а зараз просію розпухувач. Пакетик розпухувача 16 грам. Все це на муку зверху просіюється, щоб не було комочків. Бачите? І якщо комочки виникають, їх потім треба продавити ложкою.
Наприкінці я вже місила от такими от штуками на міксері. І тісто виходить дуже таким густим, твердим, бачите? Чи як тут кажуть? Ну, як не дуже м'яке воно вже тверденьке таке. Дістала я тісто з цієї посудини, скатала в таку колбаску. І зараз беремо ножа, ділимо тісто у відношенні десь 60% до 40%. Тобто одна половинка повинна бути трошки більшою. Потім кожну з цих половинок ділимо ще на три частини. І з кожного качаємо шарики. Шарик називають в українській мові кулька. Чому мені треба трошки величенькі кульки і трошечки маленькі? Оце буде дно нашого пирога, а це буде кришка. Тобто я натру спочатку цю кульку, накладу варення чи моєго джему, а потім я натру зверху цю кульку. Це буде друга полоска, а це буде третя. Я кажу тверде тісто, туге тісто. Дивіться, яке воно не повертається в свою ісходну форму. Коротше, все це тісто, ці кульки я відправляю на 1 годину в холодильник, щоб потім вони були ще твердіші і щоб їх можна було натирати. Поки тісто знаходиться в холодильнику, я приготувала деко, наклала на нього папір, на якому буду випікати, і візуально поділила на три частини. Я буду робити три полоски цього пирога, я не буду робити пласт. І все це я покажу. 15 хвилин до закінчення моєї години охолодження тіста я включу духовку на 180 градусів, щоб вона нагрівалась. Користуватися буду цією теркою, самими великими дирками. Беремо велику кульку і пробуємо її натирати. Виходить отака кружка. І натираємо його такою полоскою. Всю кульку стираємо.
Зараз підставлю щось під противень. Підклала рушник. Противень перестане зараз танцювати на столешниці. Оце все руками розподіляю в таку полосочку. Я натерла три доріжки і взяла рукою, отак їх підправила. Отак. А зараз беру ложку і вдавлюю отут у серединці. Це буде дно, на яке я буду класти моє повидло, чи варення, чи джем, чи що у вас там є. Потім берете ваш джем, відчиняєте кришку і накладаєте. Він отакий густий, бачите? В мене яблучний з грушами, я вам вже казала. І розрівнюєте це все. І так само робите на другій і на третій полосці. У мене якраз пішла оця вся баночка. Тепер беремо маленькі шарики, маленькі кулечки і натираємо тісто зверху. Одну кульку маленьку на одну полоску.
Потім отак руками трошки прижимаєте. І я гадаю, ви принцип зрозуміли. Я зараз тут все дороблю. Отут виглядає трошки варення. Я стараюсь його закрити, щоб не дуже виливалося, коли нагріється. Все перетерла, все є. І зараз оцим, що нападало на сторону, я трошечки його прикрию. Ось такі от у мене виходять заготовки. Все це зараз відправляю у нагріту духовку 180-200 градусів. Поки все печеться, приготувала місто, куди поставлю деко, коли достану з печі. Взяла чашку, засипаю туди ванільний цукор і відкрила цукрову пудру, а вона в комочках. Ось 2-3 ложки. Бачите, яка. Тому треба буде її посипати через сіточку. Це все приготувала. Оце перемішаємо ванільку з цукровою пудрою і чекаємо, поки все випечеться. Пройшло тільки 15 хвилин, а він вже такий рум'яний. Мабуть, я попечу ще 5 хвилин і дістану його зверху. Бачите, якщо робити джем чи повідло з пектином, то воно майже ніде не витікає. Випікалося все при 200 градусах 20 хвилин. І зараз що ми робимо? Посипемо все ванільною цукровою пудрою.
Якщо щось було у вас неравномірно, отут воно більш чорно, його треба відрізати. У мене, слава Богу, все вдалося цей раз. Ніхто не подзвонив по телефону. І останнє, що потрібно зробити, взяти великого ножа і порізати це все маленькими шматочками, ще у гарячому вигляді. А потім, як кожне пісочне печення, можна його скласти у коробку. Беремо з середини, щоб показати, як виглядає. Він ще гарячий, бачите. Остигне, покоштуємо. У мене нічого не підгоріло, тому я залишила все охолоджуватись на деко. А якщо щось трохи підгоріло, то треба зняти оцей папір разом з цими штолинами з дека. Я приготувала отаку коробку, виклала її серветкою і зараз все переложу туди. Перекладу туди. Чоловік вже два рази заглядав, хотів покоштувати, але я йому не дозволила. Бачите, варення не вилилося на деко. Красота, простота і смакота. Бажаю вам усього найліпшого. З вами була ваша Наташа, і сьогодні ми пекли тертий пиріг з тістом на сметані. Пригощуйтесь, так хочеться сказати. Дивіться, папір залишився майже чистим, впитав тільки вершкове масло і деко чисте. Нічого не розтіклось, все чудово.